Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анастасія. Я вчитель, репетитор, мама і просто жінка. Сьогодні покажу вам один звичайний день з мого життя. Покажу, що я їм, щоб тримати себе у формі і ще знизити вагу, оскільки в мене ще є план на декілька на десяток кілограмів. Покажу, чим займаюся, як працюю, як проходить моя відпустка. А трошки покажу своїх рослиночок, квіточок, як я за ними доглядаю, що я роблю, як підтримую свій організм, ну і взагалі, що я роблю на протязі дня. Тому беру вас з собою у новий день, усім гарного раночку і поїхали! Мій сніданочок, кисломолочний сир, нежирний з медом, ну і, звісно ж, кавусечка. Ось такий мій неймовірний сніданок. Тому всім, хто їсть, смачного!
Мене самодисципліна, то я скажу точно, що це любов до себе. І щоб трошечки більше пояснити, чому я так думаю, нічого не хотіла робити, нічого подолати труднощі, тому що вони сприймають труднощі як якусь задачу. Тобто чотири рази на тиждень в спортзал. Це прям супер допомагає. Перших півроку це незвично, дуже складно. Точно рекомендувала починати з формування ось цієї такої рутини. Зробіть собі трекер.
Які я хочу зробити цього тижня. І туди входять також якісь звички. Наприклад, мені треба взяти вітаміни, не плакати і так далі. У мене це все є записано на дошці. Я чітко бачу, коли там рекомендую прочитати ось цю книгу. Просто моя найбільша рекомендація, дуже класна книга. Далі, наступна помилка, яку я допускала дуже часто, я думаю, що ви з цим також зіштовхнетеся, особливо завтрашній інший день, завтра інший день далі. Тут також дуже велика психологічна штука, це така сама як і в більшості вас, коли, наприклад, якась там галочка не заповнена, якщо робити ще суму і так далі. Ну, тут таке основне правило, це не
Ну що, я спланувала сьогоднішній день свій, я трошки дещо випала з режиму і певний час не планувала нічого, тому зараз я беруся до планування, повертаюсь до нормального режиму, тому що без плану я вже просто не можу. Немає плану, немає дій, немає структури. Тому спланувала. Так, ось так виглядає мій обід на чотириста тридцять дев'ять калорій. Помідорки, огірочки, куряче філе, два, е, господи боже, такі дві канапки з паштетом домашнім і запечене куряче філе. Основне це овочі. Ну і, звісно, горчички трішки, як без цього. Так що всім смачного. І так, дев'ятнадцята десять, мій, моя вечеря. Це картопелька, овочі, паштет курячий і оселедець. І за добову норму я сьогодні не вийшла. Так що так. Ще є десять сто калорій, які я можу на щось витратити. Ну що, вечірня прогулянка. Повечеряли. І обов'язково я йду гуляти. Так що, якось так. Роблю своє коло. Я тут зараз покажу в костюмчику. Сподіваюсь, мене видно. Тому маю пройти. Звичайно, то буде не десять тисяч, але вже як буде. Тому так. Гляньте, яка рижа котяра. Ой, яка красота. Змучена. І я. Ой. Тинь-тинь. На вулиці так свіженько, гарненько. Я іду граю. Дихаю свіжим повітрям, насолоджуюся.
Чоловік миє посуд, сказав, що я приготувала вечерю, а з нього посуд. Тому я йду находжувати свої кроки. Ой, яка краса, зараз покажу. Гарненько. М? Вже доріжка. Ну що ж, а я закриватиму цей влог. Дякую, що ви були разом зі мною. Чекаю вас у коментарях. Сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за мною. Напишіть мені в коментарях, яка б тематика вам була цікава, що вам би було цікаво подивитися, послухати від мене. Я з задоволенням спробую то виконати. Тому усім гарного дня, мирного дня і на все добре. Пока-пока.